Сучасний український композитор Євген Володимирович Петриченко є автором трьох симфоній: реквієму для флейти, скрипки, віолончелі, фортепіано і аудіоплівки, кончерто піколо для фортепіано і камерного ансамблю, хорової симфонії перформанс «Осяяні сонцем», кончерто гроссо з позитивом. Його композиторському стилю притаманні висока духовність, національне усвідомлення, пошуки нових форм. Твори Петриченка виконуються на сценах Київської, Донецької, Луганської, Львівської, Івано-Франківської, Одеської філармоній, на міжнародних музичних фестивалях «Київ Музик Фест», «Золотоверхий Київ», «Контрасти», «Два дні і дві ночі нової музики». Музика Євгена Петриченка красива, щира і незвична. Він використовує нові форми і жанри і жваво реагує на події сьогодення, які відбуваються в Україні прямо зараз. Інструментальний твір Євгена Петриченка «Очі в очі» був написаний вже під час повномасштабної російсько-української війни. Його з успіхом виконувала капела імені Бориса Лятошинського Національного будинку органної та камерної музики влітку 2024 року під час свого гастрольного туру у Нідерландах. Твір починається з соло скрипки, виразними інтонаціями секст. Голос скрипки переривають сирени. Композитор використовує виконавський прийом глісандо у групи скрипок. Потім іде діалог скрипки, альта і віолончелі, ніби діалог людських душ, нажаханих страшною реальністю. Тривога і сум'яття поступово наростають. На кульмінації широко, повнозвучно вступає труба, як голос надії, гімн життю, прагнення вирватися зі страшної дійсності. В кінці твору знову завивання сирен у скрипок і вибухи у литавр.